Як же ж контролюються гроші в церкві? Гроші! А, червоний прапорець! <laughs> Слухайте, та не лякайтесь, я вам зараз розкажу, і ви заспокоїтесь, і ви зрозумієте, що в церкві все правильно, чисто, стерильно чисто, я би сказав, побудовано як мінімум по фінансах. Дивіться, на членських зборах, тобто збираються люди, які регулярно відвідують церкву. Обираються раз на два роки, принаймні в нашій церкві, лічильна комісія, туди входять люди, їх обирає, до речі, церква таємним голосуванням, які після богослужіння рахують всі пожертви. Лічильна комісія. І обирається ревізійна комісія, це інші люди. І оця ревізійна комісія періодично приходить і контролює всі гроші, що куди йде до копійки. Ви будете здивовані, але я, пастор, я не маю стосунків до грошей. У мене немає навіть можливості от прийти і взяти там собі які-небудь сто гривень чи сто доларів. Я не можу, нема такого механізму. Тому це лічильна комісія, ревізійна комісія. І, відповідно, у нас є церковна рада, яка вирішує фінансове питання в церкві, яку обирає вся громада, вся церква таємним голосуванням. І якщо я, наприклад, я керуючий цією радою, там більше дванадцяти людей, я можу сказати, а давайте гроші туди використаємо, то мені, і так частенько буває, більшість в раді говорить, слухайте, ну зараз це недоцільно. Таким чином, я не розпоряджаюсь ні копійкою, а вирішує церковна рада, все це контролюється. А тепер скажіть мені, будь ласка, ну на якій, в якій ланці можна вкрасти гроші? А тепер скажи, будь ласка, а як пастор може забирати всі гроші собі і будувати будинки, приватні літаки, парк, автопарк шикарних автівок? От як, розкажіть, якщо б я навіть це хотів? Майте на увазі, що в справжній біблійній церкві саме отака форма контролю грошей і повинна бути. Бо гроші – це така спокуслива річ.